Всім миру! З чого починається християнство і Бог? Хочу з вами поділитися откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Салтаненко. У багатьох розуміння, що Бог – це купола, це свічки, це обряди, ритуали, це молитви, це коли людина помирає, її відспівують, і все, царство тобі небесне. Так казали. Я мала таке саме розуміння. Реально, поки в моє життя не прийшли Божі люди, апостоли, доктори богослов'я, реально, які віддали своє життя задля спасіння інших, які понад 30 років служать Богу. І як важливо розбиратися, з чого починається Бог, тому що Ісус Христос, прийшовши на цю землю, сказав: <laughs> «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Царство Боже починається з покаяння, і щоб мені приблизитися до Бога, перший крок я маю <laughs> покаятися, очистити себе. Покаяння – це поставити Бога на перше місце, це визнати свої гріхи, виправити і рухатися до досконалості, рости у пізнаванні Бога, поклонятися Богу в істині та в дусі. І дуже торкається, що Господь прийшов на цю землю і залишив нам Духа Святого. І хто має Духа Святого, і на кому Дух Святий, той буде свідчити про Ісуса Христа до краю землі, так як робили апостоли. І щоб не попасти в ад, ми маємо слухати Мойсея і пророків. Це люди, які написали нам Біблію. Ми не маємо слухати всіх підряд, тому що зараз багато людей, аналітики, блогери, політики, вони лізуть у духовну справу. Вони не являються профі, це просто болтуни, які не мають ні результату, ні плодів, які просто красиво говорять. А багато людей, вони погрузли в цьому і їх слухають. Це все душевка, це все від сатани. Сатана пропонує щось нове, сатана пропонує знання, новини, а Бог нам пропонує життя. І це є Біблія, це є пізнавання Бога. І для того, щоб з'єднатися з Ісусом Христом, мені потрібно вивчати Його Слово. Якщо в моєму житті немає покаяння, немає зміни життя, то і Бога в мені теж немає. Якщо Бог є у нас і з нами, то наше життя, воно буде зовсім інше. Воно буде без гордості, без тупості, без гріхів. Ми будемо реально рухатися у святості. І ми маємо бути віддзеркаленням Христа.
Христос віддав своє життя за нас, а якщо ми Його діти, то ми віддаємо своє життя задля спасіння інших. Ми робимо так само, як зробив наш Ісус Христос. Тому напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Біблію, реально, щоб розуміти, щоб ніхто не обдурив, що таке християнство і як отримати спасіння. Амінь.